Кожен мандрівник у закуліссі рано чи пізно зустрічається із сутністю, і неможливо відмінити цей закон. Сьогодні я вам розповім про перших сутностей закулісся, а саме сутності два шість. В наступній серії розповім про сутностей сім десять. Ви спитаєте, чому я починаю із сутності два, а не один? Насправді, в закуліссі не існує сутності один як окремої. Це п'ять сутностей, які є босами у закуліссі, які як чума закулісся, і їх неможливо знищити. Можливо, в майбутньому я знайду інформацію про них і вам розповім. А зараз слухаємо про сутності два шість. Вікна – це істоти у формі вікна. Всередині вікна є фігура, яка завжди вказує на ціль. Якщо ціль не знає про сутність, вона негайно атакує. Вікна зазвичай з'являються на рівнях один два, хоча переважно на рівні один. Деякі вікна є безпечними, якщо за ними немає темної фігури. Деякі можуть привести до рівня один крапка п'ять. Поведінка. Вікна починають поведінку свою з того, що вказують на мандрівника і пошепки кажуть їм увійти у вікно. Підійшовши досить близько, сутність схопить вас і втягне, навіть якщо згадане вікно закрите. Подейкують, що це просто порожня пустота з іншого боку, навіть якщо вона вка-, показує землю з іншого боку. Біологія. Ці вікна можуть бути різних форм і розмірів, і те саме стосується тіньових фігур за ними. Тіньова фігура завжди виглядає людиною і шепоче мандрівникам, щоб заманити їх у свою пастку. На даний момент немає фактичного звіту про вікна, але група, відома як The Lost, згадує їх як «чоловік за склом». Що можна робити і що не можна робити? Можна робити. Будь-якою ціною уникайте всіх вікон. Не можна робити. Не довіряйте вікнам на будь-якому рівні, якщо за ними стоїть фігура. Якщо вікно хоче, щоб ви стежили за ними, не погоджуйтесь на це. Усміхнені, як правило, ворожі, і було багато підтверджених спостережень за ними, їх можна впізнати за характерними світловідбиваючими очима та блискучими в темряві зубами. Найкращий спосіб уникнути усміхненого – це підтримувати зоровий контакт. Усміхнені, як правило, живуть у темних областях на рівнях два та три. Відомо, що їхня база – усміхнена кімната. Поведінки. Усміхненого приваблює світло, і він переслідуватиме все, що бачить, тому відвернути його, кинувши у нього джерело світла, було б чудовий спосіб втекти. Сутність почне атакувати лише якщо ви запанікуєте та відступите, або якщо буде створено гучний шум. Тримайте зоровий контакт і повільно відходьте, щоб вижити. Використання смайлер-екстермінатор змусить сутність відступити, Або втратити почуття на тривалий період часу. Біологія. Усміхнені мають усмішку з двома гострими зубами і мають білі сяючі очі. Невідомо, що це він має зі своєї біології, хоча за чутками він має фізичне тіло, яке неможливо побачити людським оком або воно знаходиться у іншій реальності. Ходять чутки, що вони мають нелюдські тіла, схожі на інопланетян, із зігнутими руками і ногами і неприродним чином, але це не підтверджено. На даний момент головна дослідницька група намагається дізнатися більше про його біологію. Відкриття. Невідомо, як спочатку було виявлено усміхненого, оскільки він мав надзвичайно поширений на більшості рівнів. Найпершим сучасним повідомленням про усміхнених було те, що анонімний користувач Reddit написав про те, що він тікає від сяючої усміхненої штуковини. До цього група, відома як The Lost, мала описи того, що вони називають один з усмішок. Що можна робити і чого не можна. Можна. Тримайте зоровий контакт і відходьте повільно. Зберігайте тишу, не видавайте гучних звуків. Використовуйте пляшку рідина усміхнених. Вимкніть усі наявні у вас джерела світла. Не робіть. Не тікайте в паниці, якщо смайлик не почне переслідувати вас. Не видавайте гучні звуки. Не тримайте джерела світла увімкненими. Смертоносні метелики – це гігантські метелики, що живуть у закуліссі. В той час, як самці смертомолів здебільшого нешкідливі і, можливо, їх навіть можна приручити, самки смертомолів у декілька разів більше, можуть випльовувати істоту та абсолютно ворожі. Смертоносних метеликів приваблює світло, тому якщо ви почуєте поблизу трепотіння крил, обов'язково вимкніть джерело світла. Менші смертоносні метелики живуть на рівнях два, три та п'ять, але більші та небезпечніші з'являються лише на п'ятому рівні, де їхній вулик централізований та знаходяться король і королева. Вони повністю захопили рівень і є єдиними речами, крім таємничого звіра. Поведінка. Порожнеча та біологія смертельних метеликів різняться залежно від рівня, на якому вони знаходяться. Вулик, який вважається джерелом смертомолів, є місце, де вони найсмертоносніші і найагресивніші. Однак окремі смертомолі кожного рівня відрізняються за небезпекою. Біологія. Смертомолі – гігантські метелики, хоча вони не дуже схожі на звичайних метеликів. Більшість періодів їхнього життя, народження або смерті абсолютно невідомі. Відкриття. Невідомо, коли була знайдена сутність смертоміль, але, здається, група, відома як The Lost, назвала ці сутності мухами жаху. Що можна і чого не можна робити. Можна. Зробіть. Уникайте контактів і не поводьтеся агресивно. Не робіть. Спробуйте загострити молі або потурбувати вулики.
Опис. Багаторукі – це дивні, небезпечні пучки кінцівок, здатні розвивати величезну швидкість і неймовірну спритність. Серед їхніх бажаних місць існування на більшості рівнів є тісні простори просто порівняно з їхнім розміром, причому найбільші зареєстровані екземпляри мають довжину близько трьох футів. Хоча через це їх важко помітити, з багаторуких все одно можна побачити на рівнях два та три. Повідомлення наглядача.
Сталося дивне, незрозуміле явище, коли кількість спостережень Клампа, здається, зменшується. Тим не менш, ми не можемо по-справжньому визнати можливість вимирання, оскільки більшість рівнів нескінченні, але, можливо, нам доведеться їх побачити. Будь ласка, повідомляйте будь-які спостереження багаторуких найближчому члену великої дослідницької групи.
Поведінка. Скупчення, здається, перебувають у стані постійного голоду, блукаючи рівнем в пошуках здобичі. Коли здобич буде знайдена, вони можуть пройти до неї. На відстані восьми футів багаторукий витягує свою найдовшу кінцівку, намагаючись схопити її, відносячи здобич до центру, відкриваючи пащу, наповнену гострими, як бритва, зубами. Звідки здобич буде з'їдена, однак з невідомих причин небагато з них атакують відразу. Оновлення наглядача.
Нещодавні події показали, що багаторукі виявляють ознаки навмисного голодування, ігноруючи майже кожного мандрівника, який проходить повз, якщо їх не спровокувати. Досі шукаємо чому.
Біологія. Як було сказано раніше, багаторуки складаються з безлічі кінцівок, усі різної довжини та м'язової структури. Ця незвичайна структура впливає на те, що вони біжать. Вони, як правило, махають по підлозі, щоб рухатися. Потрапивши в рух, вони демонструють неймовірну кількість сили та швидкості, будучи дуже спритними в своїх руках. Були також повідомлення про очі та вуха, які виднілися з маси придатків. У
У мертвих, навіть живих багаторуких виглядає неймовірно суха шкіра. Ми продемонстрували напад на кількох, і виявилося, що їхні кістки надзвичайно хиткі. Хоча це було рідко, ми бачили пару або більше очей на багаторукому. Здавалося, воно плаче. Ніхто з нас не знав, чому, але щось у наших головах постійно говорило нам, що їхнього бога пішло. Я припускаю. Я припускаю, що це було б правдою для всіх нас, якби боги справді існували.
Відкриття. Перше повідомлення про багаторукого надійшло від мандрівника на ім'я Еліот Вінстон, якому вони зіткнулися з викрадачем шкіри та успішно втекли, невдовзі піддавшись нападу багаторукого. До того ж, The Lost, одна з перших і найстаріших груп Backrooms, здається, згадувала багаторуких у стародавніх сувоях, знайдених в межах рівня три. Вони називалися «Ті, хто мають вічні кінцівки». Нижче написано переклад уривка одного з сувоїв.
Проатаоейка, знаючи, що разом із бажаннями їх улюблених людей зменшить бажання об'єднатися і дати мир жовтим стінам, мала показати їм, що це ж таке справжнє об'єднання. Взявши групу людей із виглядом небесного керівництва, вона створить перший справжній символ об'єднання, єдиного з вічними кінцівками. З огидою того, що вона створила, налякані наші люди вигнали її в Глибокого оранжевого суду. Тим не менш, вона продовжувала створювати тих, хто мають вічні кінцівки, з тими, хто приходив, навіть коли вона почала зникати.
Що можна і чого не можна робити? Зробіть. Зберігайте тишу в їх присутності та тримайтеся від них щонайменше на відстані вісім футів. Відступіть за звуки кількох людей, що біжать. Не робіть. Не підходьте до них взагалі, якщо помітили. Спробуйте з ними взаємодіяти. Залишайтеся, коли багаторукий переходить на вашу позицію. Опис. Сірість – це дивні істоти, які зазвичай зустрічаються на нижніх рівнях закулісся. Вони виглядають темно-сірими та гуманоїдними, але їм бракує кількох помітних рис, таких як обличчя і вуха. До кінця не зрозуміло, як вони вибирають свою здобич, оскільки вони зазвичай тікають від загроз. Поведінка. Зазвичай вони тікають від усього, що наближається, але майте на увазі, що ці сутності справді здаються ворожими. Сутності полюють, перебуваючи в залі та маючи жертву в залі по інший бік стіни. Тоді дюлер не протягне твою руку через стіну, захоплюючи здобич з іншого боку, а потім потягне у твій зал. Якщо ви помітите сірого, без тактики полювання він мовчки втече. Невідомо, що вони роблять з тобою, потрапивши в полон. Іноді вони можуть брати, здавалося б, випадкові предмети, і невідомо, що вони з ними роблять. Їм також, здається, не подобається мигдальна вода, оскільки мандрівники повідомляють, що сірість, здається, уникають фонтанів мигдальної води та інших предметів. Біологія. Високий сірий гуманоїд слабкого скелета, без рис обличчя. Вони мають довгі руки, які можуть простягатися на дуже великі відстані, як правило, щоб дістатися до жертви в інший бік стіни. Їхня позиція дуже хитка, а хода неприродна. Ці сутності напрочуд сильні, якщо дивитися на структуру їхнього тіла. Однак вони не можуть бігати на екстремальних швидкостях, навіть тримаючи в руках предмети, які вдвічі перевищують вагу. Відкриття. Невідомо, як цю сутність було виявлено в наш час, але вона була відома як загублені, згадала істоту, відому як хатами стіни, що могло стосуватися тупого. Що можна і чого не можна робити? Зробіть. Точніше, біжіть від нього, якщо можете, воно втече. Використовуйте мигдальну воду на себе або проти них. Не робіть, не втрачайте мигдалевої води. Будьте на протилежній стіні від сірого.